Вітаю! Це проект квартири у Варшаві під здачу в оренду, який ми повністю реалізували дистанційно. Клієнти українці, а питання обмірів ми вирішили через будівельника на місці, після чого одразу приступили до дизайну. Наше завдання – створити недорогий, але якісний і стильний інтер'єр. Для підлоги ми обрали вініл, а освітлення поєднали з IKEA та європейськими брендами. Кухня виконана з ДСП Егер, колір сірий кашемір, верхні фасади Егер Дуб Вінченца, стільниця та фартук – це компакт-плита Фенікс Аризона з бежевим ядром 0748. Підібрані в тон фасаду. Це один з найкращих матеріалів після кварцу, ідеальне рішення для квартири під оренду. Ми передбачили фішку, що при відкриванні дверцят шафи автоматично вмикається підсвітка. Це дуже зручно та практично. У санвузлі ми використали плитку польського виробника Тубадзін Маса. За проектом полички також виконані в плитці, і будівельник реалізував все ідеально. В Європі таку якість робіт можна зустріти не завжди. Також передбачили трап під плитку, акуратне та практичне рішення. Якість майстрів видно одразу. І далі в нас дві затишні спальні з зеленим кольором на стінах, ДСП панелями, килимки та комодик з IKEA, тепле підсвічування, максимально все зроблено для затишку. Загальна площа квартири 57 метрів квадратних. І, за словами замовників, повний ремонт під ключ із матеріалами, меблями та освітленням обійшовся у 45 тисяч євро. Як ви вважаєте, це дорого чи дешево?